Самі популярні моделі автомобілів у дві тисячі двадцять п'ятому році та країни, до яких вони відносяться. Розповідаю. Перше — Європа. І розпочинаємо з німців. До Німеччини належить B M W, ось на днях має ай п'ять вийти. Належить Mercedes-Benz, E Q S має новий вийти. І також сюди належить Volkswagen і Porsche. Да, Porsche також з Німеччини. Macan новенький також має вийти в дві тисячі двадцять п'ятому році. Наступний автомобіль — це Volvo. Це вже в нас Швеція. Е, далі два французи, це Peugeot і Renault. Реношка має, до речі, новий Megane вийти, але саме електричний, а Peugeot гібридний. Друге — Північна Америка. І які марки сюди належать? Звісно, розпочинаємо з Тесли. Тесла, трієчка, ось на днях має вийти, ну і, звісно, Cybertruck. Далі, другий автомобіль — це Ford. Америка, я думаю, багато хто знав, що це саме Америка. Також третій автомобіль Chevrolet. Це також Америка. Ну і четвертий автомобіль — це саме Cadillac. Cadillac Escalade, тобто на днях має бути електричний. Третє — це Азія. І розпочнемо з японських автомобілів. Це Toyota, це Honda, це Lexus та Nissan. А Південна Корея — це Hyundai та Kia. І в основному виробники також випускають вже нові автомобілі електричними. Ну і четверте — це, звісно, Китай. Перше — це B Y D, друге — це N I O, Xpeng, отак ці автомобілі виглядали. Ну і третє — це Geely. <laughs> Якщо ви хоча б якусь модель не знали, що вона відноситься до конкретної країни, напишіть, будь ласка, якийсь коментар та поставте лайк. А ми, звісно, будемо записувати вам ще цікавіші та цікавіші відеоролики.